Солдати гинуть, влада бреше. На фронт очільник полетів, щоб показать, що він найперший, з собою взяв своїх бійців. Їх показово доставляли, летів над містом вертоліт, неначе фільм якийсь знімали, який побачить цілий світ. Щоб всім здавалось, ніби Рембо прибув в Покровськ, щоб всіх спасти. А там поранені під небом лежать без хліба і води. Їх побратими вже в полоні. Комбат учора десь пропав. В бійців скінчилися патрони, і ворог всіх без бою взяв.